Вибори наступного року будуть в будь-якому випадку, і влада ця нам готує варіант виборів, коли всі кандидати основні будуть від партії зелених. На жаль, український народ легко ведеться на цю чергову антиукраїнську діяльність. На жаль, ми звикли бути отакими нікчемними, несвідомими виборцями. Влада України готує нам кандидата першого – це діючого президента Володимира Зеленського, другого – діючого головнокомандувача Збройних сил України Залужного і третього – Люся Арестовича. Люся Арестович має взяти голоса рускоязичних, всякого того шмельцю росіянського, Залужний, там, хто сильно за армію переживає, Зеленський, всіх інших, ну і там ще десь буде пльонтатися Петро Порошенко. Панове українці, ми повинні розуміти, що це будуть вибори без вибору. Якщо ми будемо так несвідомо ставитись до кожних виборів, ми ніколи не оберемо гідної і правильної влади. Панове українці, розплющимо очі. Кандидат Зеленський, кандидат Залужний, кандидат Арестович – це з одної команди три кандидата. Голосуючи за будь-кого з них, ви голосуєте за цю саму банду, яка зараз керує Україною. Ну вам все ж не подобається оце керівництво. Не подобається ця системна, державотворча, фактично системна державна корупція, очолювана всіма найвищими посадовими особами держави. Ну вам це не подобається. Викиньте геть на смітник історії оцих трьох персон від партії Зеленського. І Залужний це є в команді Зеленського. Він є на тій посаді, тому що верховний головнокомандувач пан Зеленський так захотів. Вони в одній команді. Не треба його там наділяти якимось божественними якостями. Ні, вони є одна команда. Порошенко, ви знаєте його, це інша команда. Ще хтось інший. Там, де я буду, це буде інша команда. Панове українці, робіть вже нарешті свідомий вибір. Будуть кандидати, будуть різні кандидати, але прошу вас, робіть свідомий вибір і не ведіться чи вчергове на ту провокацію, де нас заганяють в сліпу вулицю і дають нам двох-трьох кандидатів, і які нічого не вирішують. Перемога будь-кого з них, вона зберігає цю систему, такою ж антиукраїнською, при якій український народ приречений на вимирання, а Україна на загибель. Слава йому мудрішими. Слава Україні!